Так, доброго дня. Заїхала до нас така креста зі Швейцарії. Старенька, але дуже цікава і прикольна. Алюмінієва. Дуже в гарному стані. Втулки Діора стоять. Силіконове сідло, зручне дуже, підсидільний амортизатор, який пом'якшує вібрацію по позвоночнику, по тазу. Система раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, вісім. вісім передач, так? І дивіться, і тут ще плюс є понижені передачі. Система Шрам, американська обода алюмінієві, подвійні, пістоновані, кола двадцять вісім, багажник алюмінієвий. Понижені передачі, що я вам говорив, дивіться, тут, бачите, друга, третя передача, дивіться, четверта, п'ята. Це є як в горному велосипеді. Плюс тут намальована гора. Ото ви собі включаєте, якщо вам важко, чи ви з грузом їдете. Дуже класно. Є бани, є кріплення на мінеральну водичку, можна запхати літрову бутилочку. Вилка амортизаційна. Фара стоїть, тормоза, передні, задні ручні. Страда. Називається Страда вона. І це є санітарна тумбочка пониженими передачами. Тормоза шимановські стоять гарні. Велосипед дуже в гарному стані. Напевно, їздили якісь хазяїни хороші, які за тим доглядали. Педалі алюмінієві стоять, добротні. Так що когось буде цікавити, заходьте на сайт rover крапка in крапка ua. Там, як в дорожніх велосипедах, знайдете ту лялечку. Або пишіть, що цікавить. Гарного дня.